В Одесі Укрпошта запустила символічні марки на честь військових. Так, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса, бригадний генерал Андрій Гнатов разом із директором Одеської дирекції Укрпошти Сергієм Дроздовим погасили та запустили в обіг символічні марки і конверти, присвячені угрупованням військ, що боронять південні регіони.
Захід дуже важливий, тому що, по-перше, він символізує, що в цей важкий для нашої країни час Збройні сили, народ України – це єдина складова успіху в обороноздатності нашої держави. І тільки завдяки спільним зусиллям, спільним крокам ми здобудемо перемогу в цій війні.
Завдяки реалізованій ідеї українці можуть більше дізнатися про Збройні сили України, підкреслив Андрій Гнатов. Марка виконана в національних традиціях з використанням автентичних українських атрибутів, відомих всьому світу.
На фоні вишиванки зазначені всі нарукавні знаки угруповань тактичних груп, які приймають участь в оборонних і наступальних діях на півдні нашої держави. Це з'єднання, які свого часу боронили Одещину, захищали і забезпечували протиповітряне прикриття, безпеку з моря. Це з'єднання, які звільняли Миколаївщину, Херсонщину, які і надалі сьогодні наші захисники, захисниці продовжують виконувати сумлінно і чесно свій обов'язок.
Церемонію гасіння марки приурочили до Дня сухопутних військ Збройних сил України, які сьогодні являють приклад хоробрості, звитяги, волелюбності і нескореності.
Ми пишаємося нашими захисниками, виказуємо велику вдячність за те, що вони роблять, за те, що вони ризикують своїм життям, віддають своє життя за те, щоб ми мирно могли працювати. Дякую вам велике.